Триває 849-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1060 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 21 червня окупаційні війська Росії втратили 531 980 військових, 8 001 танк, 15 372 бойові броньовані машини, 14 106 артилерійських систем, 1106 реактивних систем вогню, 861 засіб ППО, 359 літаків, 326 гелікоптерів, 11 260 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2298 крилатих ракет, 28 кораблів, 19 181 одиницю автомобільної техніки та 2367 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.